Радий вас вітати, друзі! У відеоіграх зустрічаються багато різних персонажів. Вони можуть бути чудовими і подобатись майже усім. Також вони бувають зовсім ніякими, а бувають такі, про яких ми сьогодні і поговоримо. Одразу хочу сказати, що ви можете не розділяти мою думку, але, друзі, це відео створено у розважальних цілях і не має наміру зачепити чиїсь почуття. Також заздалегідь хочу подякувати вам за вашу підтримку у вигляді вподобайок і коментарів. Влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це персонажі у відеоіграх, які усіх бісять. У кожній з ігор God of War є якісь неприємні хлопці, які справді викликають бажання їх вбити. І Рагнарьок не стала виключенням. Усі, хто проходив цю частину бога війни, запам'ятав цього бовдура. Хеймдаль. Він постійно поводить себе так, начебто він кращий за усіх. Коли ви граєте за Атрея і весь той час, який проводите в Асгарді, цей маленький придурок постійно ображає його і веде себе зверхньо. А знаєте, що мені подобається найбільше? Ну, я гадаю, це момент у грі був улюблений не тільки у мене. Коли ви маєте можливість натовкти пику йому, граючи за Кратоса. Так, цей хлопчина, можливо, і справді має якийсь дар передбачення і битись з ним нелегко. Але все ж таки, коли ви перемагаєте, це найкращий момент у грі. Мені дуже подобається Days Gone. Я полюбляю байки і зомбі-апокаліпсис. Це круто. Я можу назвати мого найулюбленішого персонажа у грі, це Бузер. Але також є такий персонаж, як Скізо, Скіцо. Господи, <laughs> я не знаю, як правильно це вимовити. Ну, усі без того знають, хто він такий. Це той момент, коли ти перший раз бачиш його на екрані і розумієш, що він бовдур. Господи, друже, на вулиці апокаліпсис, а ти вдягаєшся, начебто ти з якогось реп-бенду 2010 року. Цей хлопчина постійно проти вас плете якісь інтриги, ображає вас і хоче позбутись. Коли я грав, мені хотілося запитати: друже, у тебе все добре, я прийшов сюди допомогти, чого ти до мене лізеш? І у грі він здає нас ворогу, і в результаті, на жаль, гине багато невинних людей. Тільки тому, що він ось такий, поганий. Господи, якщо колись настане зомбі-апокаліпсис, я сподіваюсь, що такі згинуть у першу чергу. У першій частині Mass Effect є багато класних персонажів, але звісно не обійшлось без тих, які бісять. Посол Удіна.
Є ще один варіант, але я не буду його озвучувати. Знаєте, я розумію, що політики нестерпні і любити їх – це важко. Але коли ти граєш у гру і є персонаж, який викликає почуття ненависті, коли ти тільки бачиш його модельку здалеку, це вже занадто. Удіна – представник людей на цитаделі, і його мета – просувати інтереси людства, ну і все таке, не буду вдаватись у політичні подробиці. Цьому персонажу усе не подобається. Ти робиш щось правильно? Ні, це погано. Навіть коли вам вдається врятувати галактику, яка, до речі, включає Землю, про яку він нібито піклується. Цей бовдур чомусь очікує, що ти обереш його новим головою ради від людства. Друже, у тебе явні проблеми, тебе ніхто не любить. А у грі я обожнюю сцену, де Андерсон дає йому в пику. Це насолода. Добре, що у наступних іграх він майже не з'являється. Звісно, я не міг не згадати про цього персонажа. І з самого початку гри він мені не сподобався. Коли ви починаєте гру, він вам здається просто придурком і звичайним бандитом. Але по мірі проходження ви розумієте, що на місці Артура давно вже прикінчили його. На протязі усього проходження у вас кожної секунди буде ставати все більше і більше причин ненавидіти його. Я не розумію, як можна бути таким поганим. Він просто жалюгідний персонаж. І не тому, що йому хочеться співчувати, а тому, що він просто козел. Той момент, коли ви можете всадити кулю в його бридку макітру, це неймовірно приємно. Borderlands 2 мені справді дуже подобається. Чудова гра із крутим візуалом і, як на мене, прикольними персонажами. Сьогодні я хочу згадати про Handsome Jack. Цей персонаж, напевно, не тільки у мене викликає бажання натовкти йому пику. Подивіться на нього, він явно не схожий на доброго хлопця. Він мені нагадує якогось злого персонажу із мультфільмів Дісней. І не питайте чому, я не знаю. Він самовдоволений, злий і нестерпний. Та що казати, гра починається з того, що він намагається вбити персонажів, підірвавши потяг. Ще цей йолоп вбиває Роланда з першої частини, намагається підірвати ваше поселення. Господи, чому він взагалі існує? І ще ходить у цьому гарному костюмі, і це лице. Фу. Я вже згадував про цього персонажа у своєму відео про зрадників. До речі, якщо не бачили, подивіться, посилання буде у описі. Так ось, генерал Шепард. У грі він керує всіма операціями капітана Прайса. У нього є своя приватна армія і взагалі він у дошку військовий, як кажуть. Не буду вам пояснювати, за що його можна не любити. Він козел. І у той момент, коли йому усі довіряли, він виправдав це звання. Врешті-решт, після довгих перегонів на човнах, він отримав те, на що заслуговує, і я насолоджувався моментом, коли кидав ножа йому у голову.
Друзі, зараз поговоримо про Resident Evil 4. Не про ремейк, а про оригінал. І мова піде про такого персонажа, як Ешлі. Так, одразу хочу попередити, усе, що я скажу далі, це лише моя думка, тому не гнівайтесь. Так ось, я вважаю, що у Леона Кеннеді було усе добре, допоки він не витягнув Ешлі з тієї комірчини. Так, я розумію, що є місця у грі, де вона потрібна, щоб туди потрапити і тому подібне, бла бла бла. Але мене особисто вона бісить. У неї є чудова здатність постійно втрапляти у якісь не дуже приємні ситуації. Та й ще вона кричить своїм цим голосом, господи, це якесь катування. І скажіть, що вона взагалі може? Вона просто стоїть і дивиться, як Леон робить усю роботу. Напевно, її найбільший талант – це нічого не робити і нікому не заважати. Так, у ремейку вона виглядає чудово, але це усі плюси, які є. Це не такий персонаж, про яких я казав раніше у відео. Це ворог, який зустрічається у грі, а точніше у Morrowind. Ці літючі, злі монстри – кошмар усіх, хто грав у цю гру. Всі, звісно, знають, що у Morrowind влучити по ворогу мечем – це справжнє досягнення, за яке потрібно давати нагороду. Про постріл з лука я взагалі не буду нічого казати. Так ось, коли ви зустрічаєте це, починається справжня битва з босом. Він махає своїми крилами і видає звук, наче якийсь помираючий птах. Господи, скільки нервових клітин мені зруйнувало це зле створіння. І я скажу, що я легко додав цю істоту до цього відео і не жалкую ні про що. Багато хто з вас пам'ятає гру на Nintendo і інші платформи, де потрібно за допомогою пістолета вбивати качок. Згадали? Так, це була чудова забава у дитинстві. Але ми поговоримо не про саму гру, а про песика, який збирав качок після того, як ви їх вбивали. Насправді цей песик повинен був бути на нашому боці, і технічно так і є. Але він починає викликати багато ненависті до себе, коли насміхається з вас, якщо ви зазнали невдачі. Чому? Ти повинен бути другом? Чому ти постійно регочеш з мене? Це боляче, розумієш? Так, можливо, просто не звертати уваги на нього і продовжувати гру, але це важко, як на мене. Він нагадує того самого друга, який постійно сміється з вас через якісь дрібні невдачі. Після таких ігор можна отримати психологічну травму. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.